Вітаю! Зараз я продемонструю, як створити таку валентинку в графічному редакторі Paint. Для її створення я використаю фігури серце та овал. Перш за все, потрібно змінити масштаб аркуша для того, щоб його було видно повністю. Далі на панелі інструментів фігури ми знаходимо серце і затискаю ліву кнопку миші і протягую вбік. Поки є така пунктирна рамочка навколо фігури, я можу її переміщати і також змінювати розмір. Так, якщо ця рамочка зникла, то вже я з нею не можу працювати, і тому або потрібно повернутися назад, або обрати інструмент виділення, обвести фігуру і перемістити, там, чи змінити її розмір. Так, ще хочу показати, для того, щоб фігура одразу малювалася зафарбованою і не було ось цього контуру, потрібно виконати такі дії. Ось тут, де контур, нам потрібно зараз обрано однотонний колір, і це в нас колір один. Тобто колір один – це в нас основний колір, яким ми малюємо. Якщо я заберу цей контур, то контуру не буде, але сама фігура там є. Зараз ми її побачимо. Ось тут, де заповнити, обираємо однотонний колір. І на палітрі колір два обираємо якийсь колір. Ну, я хочу обрати більш яскравий червоний, тому скористаюся додатковою палітрою. Збилась чомусь. Так, ось таким чином. Тобто контуру у нас немає, а є тільки зафарбоване серце. Тобто ось цей колір два – це в нас колір фону. Коли ми малюємо фігуру, це буде її заповнення. Так, і малюю іще одне серце. І тепер оберу цей колір два трішечки іншим, ну, давайте такий рожевий. Так, і ще раз затискаю ліву кнопку миші і протягую. Потім вирівнюю, щоб воно було симетрично, красиво виглядало. Приблизно ось так. Давайте ще трошки сюди. Так, і скидую. Так, все, моя валентиночка готова. Тепер я перейду до малювання ведмедика. Знаходжу фігуру овал. Дивіться, тепер для малювання ведмедика я хочу, щоб у мене були контури ось як на малюночку, тобто ці чорним, як наче навколо намальовано. Тому я повертаю однотонний контур. У нас контур – це чорний колір. Так, а колір два заповнення я оберу коричневий.
Так, ось такий і трошечки темніший. Так, і потрібно відразу продумати, як ви будете малювати, щоб, наприклад, якщо ви намалюєте очі спочатку, а потім голову, то ваша голова перекриє очі, тому потрібно спочатку намалювати тулуб, тобто тіло ведмедика, таке трошки витягнуте буде. І потім далі вже інші елементи. Хочу ще вам показати, що робити, якщо ось ви намалювали, наприклад, тулуб, а він там вийшов негарний. І скинулося оце виділення. І якщо ви зараз оберете інструмент оцей виділити і будете переміщати, ви то зможете розтягнути, але бачите, у вас, ну, вирізається оцей шматочок аркушу. Тому краще відмінити ось цю команду і намалювати заново. Так, ось такий животик у нас буде. Потім голова. Так, проклацую збоку, щоб завершити малювання фігури. Так, і затискаючи ліву кнопку миші, малюю вушка. Так, тепер нижні лапки. Так, і тепер, перш ніж намалювати передні лапки, я спочатку намалюю сердечко, для того, щоб лапки були попереду, наче тримали сердечко. І колір два я зміню на червоний. Ось так. Так, тепер переходжу знову на овал, обираю колір два коричневий і домальовую лапки. Ось таким чином. Так, тепер я обираю колір два чорний. Ага, потрібно спочатку натиснути десь збоку, щоб завершилось малювання попередньої фігури. Обираю колір два чорний і малюю очі ведмедику. І такі вони будуть маленькі. Носик. А, ще мордочку, дітки. Давайте я мордочку намалюю таким світленьким якимсь кольором. І тут уже буде носик. Обираю колір два чорним і малюю носик. Ось так. І тепер оберу ще заливочку і зафарбую ось цей фон якимось таким рожевеньким.
Так, бачите, зверніть увагу, я забулася, що в мене обраний зараз колір два. Тому я обираю колір один і обираю ось цей рожевий і перефарбовую ще раз. Ось таким чином. Потім я зберігаю свою роботу, і малювання валентинки, валентинки завершене. Все, дітки, дякую вам за увагу. Чекатиму ваших робіт.